Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір аксесуарів для пилососу Roborock. Це незамінні аксесуари для підтримки ефективності робота-пилососа. Щітки допомагають ефективно видаляти пил, бруд та волосся з різних поверхонь. Фільтри забезпечують високоефективну фільтрацію найдрібніших частинок пилу та алергенів. Завдяки надійним матеріалам аксесуари служитимуть вам довгий час. Ці аксесуари є офіційними для моделей Roborock, забезпечуючи високу якість та сумісність. Пропонуємо до вашої уваги фен-гребінець для укладання волосся. Це багатофункціональний пристрій, призначений для укладання та догляду за волоссям. Він дозволяє робити різноманітні зачіски без зайвих зусиль та походу в салон. Завдяки своїй технології пристрій працює як фен та гребінець одночасно, забезпечуючи швидке та легке висушування волосся. Ви зможете створювати прямі або кучеряві локони, надаючи їм бажану форму та об'єм. Компактний розмір та легка вага роблять його ідеальним для використання вдома чи у поїздках. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор з підсвічуванням. Цей компактний вентилятор легко поміщається в руці та дуже зручний у використанні. Заряджається через USB, що дозволяє використовувати його в будь-якому місці – вдома, офісі чи на прогулянці. Вентилятор оснащений трьома режимами швидкості, щоб задовольнити різні потреби в охолодженні. Світлодіодна підсвітка додає функціональності та робить його ідеальним для використання в темряві. Пропонуємо до вашої уваги потужний фен для волосся. Цей інноваційний фен від компанії Xiaomi поєднує в собі компактність та потужність, забезпечуючи високу швидкість подачі повітря та підтримку оптимальної температури. З його допомогою ви зможете створювати бездоганні зачіски, надаючи волоссю об'єм та блиск. Завдяки інтелектуальній системі іонізації та різноманітним режимам швидкості ви зможете досягти бажаного результату, зберігаючи при цьому здоров'я та блиск вашого волосся. Прискорте процес укладання та створіть ідеальні зачіски за допомогою цього високошвидкісного фена.
Пропонуємо до вашої уваги компактну електробритву для комфортного гоління. Дана бритва від компанії Xiaomi – це портативний девайс з трьома головками та гнучкою конструкцією. Завдяки своїй компактності та мобільності вона ідеально підходить для подорожей та використання в будь-яких умовах. Бритва оснащена тримером для бороди, що дозволяє легко стилізувати та підтримувати ідеальну форму вашого вигляду. Завдяки ступеню захисту IPX7 ця бритва має повну водонепроникність, що дозволяє її використовувати в душі. Крім того, бритва легко миється під проточною водою, забезпечуючи простоту та зручність у догляді.